Каразінський – це не тільки про освіту, це про широкі студентські можливості, це про велику каразінську студентську родину, це про студентське самоврядування, де кожен студент може реалізовувати свої проєкти, івенти, збирати тисячі гривень на благодійність. Каразінський – це те місце, де ти зможеш реалізувати свій потенціал на сто відсотків.
Всім привіт! Мене звати Маша, і я навчалася у Каразінському університеті з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий рік на соціологічному факультеті. І не дивлячись на те, що зараз я знаходжусь на іншому куточку планети, я все ще з великим теплом та трепетом згадую період мого життя, який присвячений моїй рідній альма-матер. Загалом студентські часи в мене асоціюються з трансформацією мене як особистості, з розвитком, з великою кількістю нового досвіду, з великою кількістю цікавих і нових людей в моєму житті. Ну і, звісно, з веселощами, такими як славнозвісний конкурс для першокурсників «Альма-Матер». Якось так склалося, що у нас на факультеті завжди була дуже дружня атмосфера. І зараз я говорю не тільки про відносини між студентами. Викладачі для нас були як ментори. Вони могли допомогти у будь-якій ситуації, навіть поза межами університету, і з ними завжди можна було знайти спільну мову. І факультет за чотири або навіть за п'ять-шість років життя він стає дійсно другим домом, до якого ти можеш звернутися за допомогою, який тебе зрозуміє і вислухає в будь-якій ситуації. Загалом навчання в Каразінському, воно має окрему частинку мого серця і назавжди залишилося в моєму житті як дуже приємний та яскравий спогад та сторінка мого, моєї історії.
Я Капран Євгеній Сергійович, студент першого курсу Інституту державного управління Каразінського університету. Що для мене Каразінський? Каразінський для мене справжня родина, де я можу почувати себе потрібним, де кожен може реалізувати свій власний потенціал на максимум.
Привіт! Мене звуть Руденко Руслана. Я студентка третього курсу хімічного факультету. Karazin University – це не тільки те місце, де ти отримаєш велику кількість фундаментальних знань, які зможеш застосовувати на практиці. Це місце, де ти можеш працювати в сучасних лабораторіях, на новітньому обладнанні, дізнаватися усі тенденції світової науки. Тут ти не тільки можеш доторкнутися до науки, ти можеш стати частиною світової наукової спільноти.
Ще з дев'ятого класу я мріяла про вступ до Каразіна. Мене полонили розповіді моїх друзів, які вже на той час були студентами, про активне студентське життя, про потужне студентське самоврядування, про таку кількість івентів, цікавих можливостей, які надає університет своїм абітурієнтам і студентам, що я просто не могла дочекатися закінчення школи і нарешті вступу до мріяного вишу. Тому я усім абітурієнтам раджу одразу приймати участь в усіх івентах, які вам пропонують, вступати до наукових об'єднань, займатися різною діяльністю та займатися діяльністю, підтримувати діяльність студентської ради вашого факультету. Це неймовірно цікаво і відкривається світ нових вражень і нових знайомств.
Я, Жук Софія Євгенівна, студентка третього курсу медичного факультету Каразінського. Каразінський – місце формування та професійного зростання фахівців міжнародного класу. Доєднуйтесь до спільноти професіоналів. Доєднуйтесь до каразінської родини.
Привіт! Я студентка другого курсу науково-навчального інституту Українська інженерно-педагогічна академія Каразінського університету. Мене звуть Антоніна Джигіт. Нещодавно ми об'єдналися в велику дружню родину каразінців. Я навчаюсь на, за напрямком енергетична безпека. Навчаюся в перших історичних корпусах першого університету першої столиці. Ми живемо та розвиваємося в самому серці нашого чудового міста. Це відбувається, незважаючи ні на що і попри усі загрози, бо традиції Української інженерно-педагогічної академії в академічному середовищі Каразінського університету набувають ще більшої сили та здатні забезпечити стабільне зростання та розвиток. Для мене Каразінський університет – це серце і душа постійного молодого Харкова. Його інтелект та характер, історія та традиції – це комфортне мотивуюче середовище та центр тяжіння всіх прогресивних людей нашої країни. Приєднуйтесь до нас!